That your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This that you deliver would soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy would give sight to a
Стануть на коліна цілі покоління, співатимуть тобі, Ісус, хвалу. Всі, хто вже з тобою, і всі, хто ще прийдуть, співатимуть тобі, Ісус, хвалу. Співатимуть тобі, Ісус, хвалу, чути янголів, святий, хай лунає спів, святий, будь прославлений, святий, святий навіки. Співають і співають всі, святий, найпрекрасніший, святий, і лиш ти один, святий, святий навіки. Якщо тепер ти вільний і прощений Христом, співай Ісусу вічно ти хвалу. Якщо тепер спасений і в серці є любов, співай Ісусу вічно ти хвалу. Співаємо тобі, Ісус, хвалу, чути янголів, святий, хай лунає сміх, святий, будь прославлений, святий, святий навіки. Співають і співають всі, святий, найпрекрасніший, святий.
Дай відчути Тебе по-особливому, Господь, а ми славимо Тебе, великого Бога, нашого Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Вся слава нашому Господу. Оплески Йому. Свята Церква, Божа Церква, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Нехай Господь благословить кожного з нас, кожного з вас. Нехай Божий мир буде в ваших серцях в ім'я Ісуса Христа. Вітаю гостей, можливо, ви сьогодні в перший раз прийшли на таке богослужіння, можливо, ви з іншої церкви. Ми вітаємо вас, раді бачити, і ці оплески також для вас. Вітаємо всіх, хто дивиться нас онлайн або буде дивитися нас в запису. Нехай Бог, Він торкнеться вас там, де ви є зараз, і ми радіємо, що ви приєдналися до цієї трансляції. Божих благословінь вам. І також давайте привітаємо один одного, повернемося тому до того, хто стоїть поруч. Привітаємо з Новим роком, почався Новий рік. Особливо ми вітаємо військовослужбовців, капеланів, вітаємо волонтерів. Ми любимо вас, ми молимося і будемо продовжувати молитися за вас. Нехай Бог рясно поблагословить і збережить ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Також ми дякуємо за те, що ми маємо змогу збиратися сьогодні завдяки вам. І також ми хочемо оплесками подякувати вам. Слава Богу!